Книга Елен Вайт "ВЕЛИКА БОРОТЬБА". Розділ п'ятий. Світанок в Англії. Частина перша.
До початку реформації у світі збереглося дуже мало примірників Біблії. Але Бог не допустив, щоб його слово було повністю знищене. Істини Божого Слова не повинні бути прихованими. Господь так само легко може звільнити з оков слова життя, як колись він відчинив двері в'язниці та міцні залізні брами, щоб випустити на свободу своїх служителів. У різних країнах Європи Святий Дух спонукав мужів шукати правду, як захований скарб. Завдяки Божому провидінню вони звернулися до Святого Письма та з величезною зацікавленістю досліджували його священні сторінки, за будь-яку ціну бажаючи прийняти світло істини. І хоч вони ясно розуміли не все, однак багато забутих істин було відновлено. Послані Богом вісники, вони виступали вперед, щоб розбити кайдани заблудження і забобонів, закликаючи інших, які так довго перебували в рабстві омани, піднятися на захист своєї свободи.
Протягом довгих століть Боже Слово, ще не перекладене мовами різних народів, було доступне лише для високоосвічених людей. І тільки вальденці мали Святе Письмо рідною мовою. Однак прийшов час перекласти Писання і дати їх простим людям у різних країнах, до того ж їхньою рідною мовою. Час півночі для світу минув. Закінчувалися години темряви, і в багатьох країнах з'явилися проблиски світанку. У чотирнадцятому столітті в Англії зійшла зоря реформації. Її вісником не лише для Англії, а для всього християнського світу став Джон Уікліф. Він кинув протест проти Риму, і йому не судилося замовкнути. Його виступ започаткував боротьбу, яка привела до звільнення не лише окремих людей, а й церков і цілих народів.
Уікліф отримав гуманітарну освіту, і для нього страх Господній був початком мудрості. У школі він вирізнявся ревною побожністю, видатними здібностями та ґрунтовними знаннями. У нестриманому прагненні до знань він намагався опанувати всіма галузями науки. Уікліф вивчав схоластичну філософію, канони церкви, громадське право, а особливо те, що стосувалося його батьківщини. У наступній діяльності реформатора отримана освіта відіграла значну роль. Глибоке знання спекулятивної філософії того часу Уікліфові допомогло викрити її заблудження, а вивчення громадського і церковного права підготувало до великої боротьби за громадську та релігійну свободу.
Вміло користуючись зброєю Божого Слова, він придбав необхідні риси інтелекту, добре вивчив прийоми вчених диспутів. Талановитість і широта знань Уікліфа викликали повагу не лише друзів, а й ворогів. Його прихильники пишалися своїм провідником, котрий посів таке видатне становище серед найвидатніших мужів нації, а вороги не наважувалися висловити свою ненависть до реформації.
Ще в студентські роки Уікліф почав досліджувати Писання. У той час Біблія писалася лише стародавніми мовами, і тільки вчені люди могли відшукати шлях до джерела істини, яке залишалося таємницею для неосвічених. Таким чином готувався шлях до майбутньої праці Вікліфа як реформатора. Вчені мужі, досліджуючи Боже Слово, знайшли в ньому велику істину про вільну Божу благодать. Вони викладали це вчення, поширюючи знання про істину та заохочуючи інших звертатися до живого Божого Слова. Коли Уікліф звернув увагу на Святе Письмо, він узявся за його дослідження з тією ґрунтовністю, яка дала йому змогу успішно володіти науками. Він відчував нездоланне прагнення до знань, і його не могли задовольнити ані схоластичні дослідження, ані церковні науки. У Божому Слові він знайшов те, що так довго шукав. Уікліф побачив там розгорнутий план спасіння і Христа як єдиного заступника людей. Тому реформатор усього себе віддав на служіння Христові, твердо вирішив проповідувати відкриту йому істину.
Як і наступні реформатори, Уікліф на початку своєї діяльності не міг передбачити її наслідків. Він не мав на меті протидіяти Римові. Але відданість правді не могла не привести його до боротьби з оманою. Чим ясніше він бачив заблудження папства, тим полум'яніше проповідував біблійні істини. Уікліф бачив, що Рим відступив від Божого Слова задля людських традицій. Він безстрашно звинуватив духовенство в тому, що воно відкинуло Святе Письмо, та вимагав повернути Біблію народові, щоб її авторитет був знову відновлений в церкві. Уікліф був здібним і щирим вчителем, красномовним проповідником, а його щоденне життя було підтвердженням біблійних істин, які він проповідував. Його пізнання Біблії, проникливий розум, побожне чисте життя, непохитна мужність і чесність викликали загальну повагу і довір'я. Багато людей розчарувалося у своїй вірі та в Римській церкві, де панувало беззаконня, тому з неприхованою радістю вони вітали істини, проповідані Уікліфом. А папські посланці сповнилися люті, коли зрозуміли, що цей реформатор користується значно більшим впливом, ніж вони.
Уікліф вмів переконливо викривати оману, і він безстрашно виступав проти численних зловживань, схвалених авторитетом Риму.
Як особистий капелан короля, він сміливо засудив виплату данини, яку папа стягав з англійського монарха, і довів, що папські зазіхання на владу над світськими монархами суперечать як здоровому глузду, так і відкриттю. Вимоги папи викликали велике обурення в Англії, а вчення Уікліфа справило відповідний вплив на державних мужів. Об'єднавшись разом, король і дворянство виступили проти домагань папи щодо влади та відмовили у виплаті данини. Таким чином, пануванню папи в Англії було завдано відчутного удару.
Ще одним злом, проти якого реформатор провадив тривалу і рішучу боротьбу, було запровадження чину жебручих ченців. Вони буквально переповнили Англію, справляючи загубний вплив на велич і процвітання нації. Всюди відчувався їхній паралізуючий вплив у господарстві, освіті й моралі. Гуляйтійський і паразитичний спосіб життя ченців не лише вичерпував кошти народу, а й принижував роль праці. Юнацтво поступово розкладалося і робилося аморальним. Під впливом монахів багато молодих людей бажало піти в монастирі і присвятити себе чернечому життю, причому робили це не лише без згоди батьків, а часто й усупереч їхній волі. Один з отців ранньої католицької церкви, котрий вимоги чернецтва ставив вище за синівську шану й обов'язки, сказав: «Навіть якщо б ти побачив свого батька, що плаче й ридає біля порогу твого дому, або матір свою, яка відкрила б своє лоно, у котрому носила тебе, і свої груди, якими тебе вигодовувала, пам'ятай, що ти мусиш потоптати їх ногами твоїми та йти за Христом». Огидна нелюдськість, як пізніше Лютер назвав цю доктрину, властива вовкові й тиранові, а не християнинові і людині, надзвичайно загострила стосунки між батьками і дітьми. Таким чином, папські вожді, як і стародавні фарисеї, задля своїх вчень відкинули заповідь Божу, і як наслідок зруйновані сім'ї, втрачені дочки й сини.
Навіть студенти університетів, спокушені фальшивими умовляннями ченців, відчували спонукання вступати до їхнього ордену. Багато з них пізніше розкаювалися у вчинку, котрий занапастив їхнє життя і приніс стільки горя батькам. Але, потрапивши одного разу до цієї пастки, вони вже не могли повернути колишньої свободи. Батьки, побоюючись впливу ченців, часто відмовлялися посилати своїх синів до університетів. Тому у вищих навчальних закладах помітно зменшилася кількість студентів.
Школи порожніли, а неуцтво зростало. Папа дав ченцям владу приймати сповіді та відпускати гріхи. І цей дозвіл став джерелом ще більшого зла. Прагнучи до збагачення, ченці так охоче роздавали прощення гріхів, що до них збиралися різні злочинці і як наслідок розквітали зло і порок. Бідні і хворі були залишені на призволяще в той час, як кошти, котрі могли б задовольнити їхні потреби, потрапляли до рук ченців. Застосовуючи різні залякування, вони вимагали від народу милостині та оголошували безбожником кожного, хто відмовлявся жертвувати на користь їхнього чину. Всупереч показній бідності, прибутки ченців зростали, а їхні розкішні палаци та столи з дорогими наїдками все більше і більше підкреслювали зростаючі злидні народу. Проводячи час у розвагах і розкоші, ченці оточили себе темними людьми, котрі різними нісенітницями, легендами і жартами, розрахованими на неуків, усе більше одурманювали людей. Однак ченці продовжували підтримувати свій авторитет, вміло використовуючи забобони народу та примушуючи його вірити, що релігійний обов'язок полягає у визнанні зверхності папи, поклонінні святим і принесенні дарів ченцям, і доводячи, що цього досить, щоб гарантувати їм місце в раю.
Даремно намагалися вчені й побожні мужі реформувати цей чернецький орден. Але Уікліф, котрий мав більш проникливий розум, влучив у самий корінь зла, оголосивши, що вся ця система є обманом та потребує негайного скасування. Розгорілися дискусії, посипалися запитання. Мандруючі ченці торгували папськими індульгенціями, у багатьох викликаючи сумнів щодо можливості прощення гріхів за гроші. Такі люди справедливо запитували, чи не краще за прощенням звертатися до Бога, ніж до римського папи. Народ був занепокоєний зростаючою зажерливістю ченців, яка, здавалося, не знала меж. Ченці та римські священники, говорили вони, пожирають нас, як злоякісна пухлина. Бог мусить звільнити нас, або ж народ загине. Щоб замаскувати свою жадібність, жебручі монахи називали себе послідовниками Спасителя, підкреслюючи, що Ісус та його учні також користувалися милостинею народу. Таке твердження свідчило проти них, бо миряни почали досліджувати Біблію, щоб довідатися правди, а цього Рим бажав якнайменше. Свідомість людей звернулася до джерела правди, яку так старанно приховував Рим.
Уікліф почав писати і друкувати статті проти цього чернечого ордену, однак не з наміром вести з ним дискусії, а щоб привернути увагу людей до вчення Біблії та її автора. Він проголосив, що папа має не більшу владу прощати гріхи або відлучати від церкви, ніж звичайні священники, і жодна людина не може бути відлученою від церкви, якщо не стягне на себе осудження Бога.
Важко уявити собі більш дієвий засіб знищення збудованої папою велетенської споруди духовного і світського панування, де в рабському полоні знемагали душі і тіла мільйонів людей. І знову Вікліфа запросили захищати права англійської корони від домагань Риму. Отримавши призначення королівського посла, він два роки провів у Нідерландах, беручи участь у нарадах з папськими посланцями. Там він вільно спілкувався з духовними представниками Франції, Італії, Іспанії та отримав змогу зазирнути за лаштунки і довідатися про те, чого він ніколи б не знав, перебуваючи в Англії.
Уікліф пізнав багато таких речей, які пізніше мали велике значення у його діяльності. Він зрозумів справжній характер посланців папського двору, їх прагнення до влади. Повернувшись до Англії, Уікліф зі ще більшою відвертістю і запалом проповідував своє вчення, виголошуючи, що зажерливість, пиха й облуда є справжніми богами Риму. В одному зі своїх трактатів реформатор так висловився про папу і його прибічників. Вони вивозять з нашої країни гроші, які важко заробляв бідний люд. Щорічно з королівської скарбниці витрачаються тисячі на відправу церковних служб та інших потреб духовенства. Але насправді це проклята симонія, і християнство змушене підтримувати цю єресь. Навіть якщо б у нашій країні існувала величезна золота гора, і жодна людина нічого з неї не брала б, крім цієї пихатої, люблячої світські задоволення духовної особи, то з плином часу не залишилося б і Золотої гори, бо папа забирає усі наші гроші і не дає нічого взамін, окрім Божого засудження за симонію.
Незабаром після повернення до Англії Вікліф отримав від короля призначення в лютервордську парафію. Це стало свідченням того, що король нібито не виявляє незадоволення сміливими промовами Вікліфа. Вплив реформатора відчувався як у придворному житті, так і у відродженні віри цілого народу. Однак незабаром громи Риму впали на Вікліфа. До Англії було відправлено три папські були – до університету, до короля і прелатів. У них містився наказ негайно вжити рішучих заходів та примусити замовчати проповідника єресі. Ще до прибуття були розлючені єпископи закликали Уікліфа до суду, куди він з'явився у супроводі двох впливових англійських князів, а народ, що оточував будинок суду, увірвався всередину і так налякав суддів, що справу Вікліфа відклали.
Деякий час він міг знову спокійно продовжувати свою діяльність. Незабаром після цього король Едуард третій, котрого прелати, користуючись його похилим віком, сподівалися намовити проти реформатора, помер, і колишній покровитель Уікліфа став правителем країни. Але папські були наказували англійському королеві схопити і ув'язнити єретика. Усі ці заходи вказували на те, що реформатора чекало вогнище. Здавалося, що вже ніхто не зможе врятувати його від мстивого Риму. Але той, хто ще в давнину сказав своєму рабу «Не бійся, я твій щит», простягнув свою руку і захистив вірного слугу. Смерть спіткала не реформатора, а папу, котрий видав наказ про знищення Уікліфа. Григорій одинадцятий помер, і церковний суд, що мав вирішити долю Уікліфа, не відбувся.
Провидіння Боже продовжувало керувати подальшими подіями, створюючи сприятливі можливості для розвитку реформації. Після смерті Григорія одинадцятого було обрано відразу двох пап-суперників. Кожна з ворогуючих партій відверто проголошувала власну непогрішимість і вимагала беззастережного підкорення. Закликаючи віруючих піти війною проти іншої партії, кожна з них скріпляла свої звернення страшними прокляттями на адресу противників і водночас обіцяла винагороду на небесах своїм прихильникам. Таке становище дуже послабило владу папства. У той час, як конкуруючі партії продовжували вести взаємну боротьбу, Уікліфа залишили в спокої. А папи обсипали одне одного анафемами і взаємними звинуваченнями. Кров лилася потоками, бо потрібно було відстоювати свої амбіційні вимоги. Злочини й публічні скандали наводнили церкву. А тим часом реформатор у тихій лютереворській парафії докладав усіх сил до того, аби відвернути увагу народу від ворогуючих пап і звернути її на Ісуса, князя миру.
Церковний розбрат з усіма його згубними наслідками торував дорогу реформації, і народ отримав змогу побачити справжнє обличчя папства. В опублікованому Вікліфом трактаті про ворожнечу пап він закликав народ поміркувати, чи не є правдою те, що кажуть обидва великі священники, називаючи одне одного антихристами. Бог, говорив він, не може більше допускати, щоб диявол панував лише в одному з них, але вчинив розділення між ними, щоб люди в ім'я Христа перемогли обох. Уікліф, як і його вчитель, проповідував Євангеліє бідним.
Не задовольнившись поширенням світла лише в скромних родинах своєї парафії, він вирішив дати це світло всій Англії. З цією метою реформатор організував групу простих, посвячених проповідників, котрі любили істину та нічого так не бажали, як її поширення. Ці мужі проповідували всюди – на ринкових площах, на вулицях великих міст і на проїжджих дорогах. Вони знаходили старих, хворих і бідних та відкривали їм радісну вістку про благодать Божу. Доктор богослів'я в Оксфорді Уікліф проповідував Слово Боже в аудиторіях університету. Він настільки щиро і віддано викладав студентам істину, що його називали доктором Євангелія. Але найбільшою справою його життя повинен був стати переклад Святого Письма англійською мовою. У праці про істину і значення Святого Письма він висловив своє бажання перекласти Біблію, щоб кожна людина в Англії могла читати рідною мовою про чудові діла Божі.
Однак праця Уікліфа була раптово перервана. Хоч йому не було ще й шістдесяти років, наполеглива праця, наукові заняття, нападки ворогів настільки підірвали сили реформатора, що він передчасно постарів. Уікліф небезпечно захворів. Ченці з величезною радістю зустріли цю звістку. Тепер, міркували вони, він, напевно, гірко кається в тому злі, якого завдав церкві. І ченці поспішили до нього, щоб вислухати його сповідь. Навколо смертної, як сподівалися його вороги, постелі зібралися представники чотирьох чернечих орденів разом з чотирма громадськими представниками. «Смерть на ваших устах», – звернулися вони до Уікліфа. «Покайтеся у ваших заблудженнях та зрічіться в нашій присутності усього, що ви говорили проти нас». Реформатор мовчки вислухав їх, потім попросив слугу піднести його на подушках і, спрямувавши свій спокійний погляд на людей, що стояли перед ним і чекали на його відречення, промовив твердим, гучним голосом, котрий так часто примушував ченців тремтіти. «Я не помру, а буду жити, і далі буду викривати злочинні вчинки ченців». Вражені й збентежені ченці поспіхом залишили його кімнату.
Слова Вікліфа здійснилися. Він залишився жити, щоб дати людям одне з наймогутніших знарядь боротьби проти Риму – Біблію, визначений небесами засіб звільнення, освіти та евангелізації людей. Виконуючи цю роботу, реформатор постійно зустрічався з численними і серйозними перешкодами. Підкошений хворобою, Вікліф розумів, що йому залишилося лише декілька років для праці. Він передбачав майбутній опір, але, підбадьорений обітницями Божого Слова, сміливо рухався вперед.
У найвищому розквіті розумових здібностей, збагачений досвідом, Уікліф був підготовлений особливим провидінням Божим для здійснення цієї праці, найбільшої в його житті. У той час, як християнський світ був сповнений тривоги і хвилювання, реформатор у лютерворській парафії, далеко від лютих бур, спокійно віддався своїй праці. Врешті-решт робота була завершена. Був готовий перший переклад Біблії англійською мовою. Тепер Боже Слово стало доступним для Англії. Реформатора вже не лякали ні в'язниця, ні вогнище. Він дав англійському народові світло, яке ніколи не згасне. Відкривши Біблію співвітчизникам, Вікліф зробив для духовного піднесення і звільнення рідної країни від кайданів неудства і пороку більше, ніж це було будь-коли досягнуто у найвидатніших перемогах на полях битв.
Книгодрукування в той час ще не винайшли, і копії Біблії можна було намножувати лише завдяки повільній, кропіткій праці. Бажання придбати Біблію було таким великим, що багато людей добровільно займалися її переписуванням. Однак і це не могло задовільнити всіх бажаючих. Заможніші люди купували цілу Біблію, інші – лише окремі її частини. Переважно для купівлі цілої книги об'єднувалися кошти кількох родин. Таким чином, Біблія Уікліфа за порівняно короткий час знайшла доступ до людей. Звернення до свідомості випровадило людей зі стану безвольного підкорення папському вченню. Уікліф проповідував головні доктрини протестантизму: спасіння через віру в Христа, непогрішимість Святого Письма. Проповідники, послані Уікліфом, розповсюджували Біблію і твори реформатора з таким успіхом, що майже половина Англії прийняла нову віру.
Кінець першої частини.